Леся Юрчак. Поговоримо? Знайомо, як з цим боротись? Іноді буває так, що тобі сумно, але ти поняття не маєш чому. Ти відчуваєш таку порожнечу, але нічого особливого не відбулося. Тебе питають, що не так, але ти не можеш пояснити. Або тебе взагалі нічого не питають. І невідомо, що гірше. Таке відчуття, що нудьгуєш за кимось, кого ніколи не зустрічала. Як ніби тобі потрібен хтось, хто саме тебе не потребує. Самотність охоплює, заволодіває тобою, але тебе це навіть не хвилює. І ти спеціально відгороджуєш себе. Сум стає кращим і єдиним другом. Ти починаєш ненавидіти себе і хочеш, щоб всі тебе залишили в спокої. У той же час десь усередині дуже хочеться, щоб хтось обійняв і сказав, що все буде добре. Складно прийняти це почуття, коли ти, чорт забирай, навіть не знаєш, що відчуваєш. Ось так.